Анютка, привіт!
Привіт.
Дуже рада, що ми нарешті опинились тут і можемо з тобою детальніше поговорити про той шлях, який ми разом пройшли. Підкажи мені, будь ласка, з яким запитом ти взагалі прийшла до мене на навчання?
Ну, мій перший запит був це взагалі дізнатись про закордонний ринок, про ринок США, бо моєю точкою А, можна так сказати, було те, що я працювала на українському ринку і до вигоряння в цій сфері <laughs> було недалеко через чеки, які там в мене були.
Це я пам'ятаю. А чому ти от обрала саме мене?
Ну, перш за все, мабуть, мене підкупила <laughs> твоє БМВ. А друге, це вже, звісно, я почула від тебе ту інформацію, яку я не чула ні від кого, в принципі, коли аналізувала ринок.
Наприклад?
Ну, наприклад, це вузькі ніші, з якими ти працюєш, тому що, в принципі, тоді вже на ринку України я зрозуміла, да, що коли перейшла в медичний центр працювати, тоді я вже зрозуміла, що ніша все-таки грає роль <laughs> для чеку. Це перше. Це вже друге, точніше. А третє – це те, що ти не казала, типу, що працювати з американцями – це чеки там 300-400 доларів і б'юті. А ти казала, що можна працювати, да, з вузькими нішами і чеки там 800 тисяч. Це, ну, це також підкупляє, тому що це, <laughs> да, це для людей, які працюють на українському ринку, це дуже тригерно.
Ти вже собі в голові посчитала, скільки це буде. А що для тебе взагалі було найстрашнішим?
Ну, мабуть, найстрашніше це те, що я не знаю англійської мови від слова зовсім. Мій рівень, в принципі, що тоді, що зараз в мене залишився А1, але, ну, тоді для мене це було страхом, що як я буду з ними спілкуватись, вести комунікацію, якщо <laughs> я абсолютно, да, <laughs> I know, understand, <laughs> в принципі, все це.
Ісланд. Бісусла.
Але, ну, ще
Зараз тобі не заважає те, що ти англійську не знаєш, працювати з клієнтами.
абсолютно ні. Я ще на самому початку, да, співпраці їм про це кажу, що я не знаю англійської мови, я не володію в розмовному, да, форматі, <laughs> можна так сказати, але можу з ними вести діалог в переписці англійською мовою.
Ну, раз така історія, то а скільки тебе зараз клієнтів? Поділись, будь ласка, зі всіма, не тільки зі мною.
Наразі я веду п'ятьох клієнтів, це вузькі ніші, це двох трихологів, пластичного хірурга, стоматолога і косметологічну клініку. Ну, мабуть, і чеки, так назвати це саме <laughs> те, що довгоочікуване.
Будь ласка.
<laughs> Да?
У трихологів в мене чеки 800 і 850 доларів, косметологічна клініка – це 950, стоматолог 850 і пластичний хірург в мене на п'єдесталі стоїть, тому що раніше, на початку, коли ми починали, чек мій був 800 доларів з ним. Зараз 8 місяців співпраці минуло, і ми вийшли з ним на 1100 доларів, плюс відсоток від чистого його прибутку. В середньому це виходить в місяць 2000 доларів з одного клієнта.
І як взагалі змінились твої відчуття, коли ти почала стільки заробляти? Ну, по твоїй сторінці я зрозуміла, що життя трішечки <laughs> змінилось, але от внутрішньо.
Насправді, внутрішньо, ну, будь-яка людина, коли вона виходить на вищий заробіток, в неї змінюються взагалі пріоритети в житті. І раніше я не розуміла, як, типу, да, люди, навіщо купувати там щось більш органічне, <laughs> навіщо на це витрачати кошти.
Лате на кокосовому, будь ласка.
<laughs> Да-да-да. І тут говориться не про якісь понти, тут ж говориться реально, що ти обираєш більш якісніше, більш органічне, здорове. Ти обираєш свій стан <laughs> внутрі моральний, це також дуже важливо. Ну і, звісно, що ще впливає, коли ти виходиш на новий рівень, це в тебе змінюється абсолютно твоє оточення. І до цього також потрібно дійти, да, прийняти це, що це абсолютно нормально, що з тими людьми, якими ви спілкувалися раніше, зараз, ну, просто не буде йти абсолютно комунікація.
Тобі вже просто з ними не цікаво. Підкажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, чому тобі вдалося закрити клієнтів на такі високі чеки? Це якісь особливі знання або особливі послуги, які інші не надають?
Ну, я взагалі завжди кажу, що є, типу, якби три кити, на яких базується закриття клієнтів. Перше, це ваші скіли, які навички ви маєте загалом. Ну, недостатньо буде просто знати, як запостити пост і викласти сторіс.
Таку візуальну розкладочку.
Да. Друге, це те, що ви маєте вміти себе продавати, тому що зараз на ринку дійсно конкуренція велика, це не йдеться мова тільки про український і американський також, але це абсолютно реально закрити, якщо ви вмієте себе подати, якщо ви вмієте, да, якби сказати, показати себе, що ви вмієте, а не просто, да, так скромненько сказати, от я от, да, впевненість насправді дуже сильно впливає на те, ну, навіть так скажу, неважливо, скільки у вас навіть навиків, важливо навіть більше те, як ви вмієте себе подавати, як ви себе ведете при спілкуванні з клієнтом.
Бути впевненими. Ну, я помітила, наскільки ти стала впевненіша за цей рік.
Це дійсно помітно. І тут справа навіть не тільки в доході, а й просто і не в рівні там життя, в рівні свідомості, мабуть, який змінився. От взагалі підкажи, чому, от, на твою думку, зараз от, дійсно треба працювати тільки з ринком США? Чи підтвердилась моя така теорія?
Насправді, моя думка, да, що я би сказала, що на українському також можна заробляти. На моєму прикладі я знаю, що можна, але все одно таких чеків в Україні, як ви можете мати на закордонному ринку, ви їх мати не зможете. Закордонний ринок, в принципі, чому така різниця? Багато хто в шоці від того, що та це неправда, та які 800 тисяч доларів, та це ж типу over <laughs> дофіга, можна так сказати.
Дохуя.
Але це реально через те, що рівень життя в Україні, рівень зарплатні в Україні і в Америці – це абсолютно два рівні різних. І для них 800 тисяч доларів – це не також і багато, як це звучить для нас.
Окей, і давай тепер от будемо з тобою чесними. Ти коли вирішила прийти на навчання, заплатити гроші, чи був у тебе страх, що ти все-таки не знайдеш клієнта і це все реально неправда?
Ну, я скажу так, просто це ще залежить, да, від людини багато чого, але в мене просто, в принципі, принцип по життю, що потрібно завжди вкладати в свої знання для того, щоб щось в житті <laughs> і мати. Да, хто не ризикує, той не п'є шампанського, також це такий заголовок, <laughs> з яким я йду по життю. Ну, звісно, в мене були якісь страхи, що типу, ну, блін, а якщо все-таки не вийде, тому що в мене взагалі така ситуація була, що ти знаєш, половину частину мені дав батько і попросив через 2 тижні <laughs> повернути їх.
На моє навчання позичили гроші. <laughs> Інфоциганщина.
Ну, блін, насправді це просто вклад, і коли, особливо, коли в тебе да, є 2 тижні для того, щоб їх повернути, то процес ускоряється. <laughs> О, через це за 16 днів я вже знайшла першого клієнта, це був пластичний хірург. Це мій самий успішний <laughs> кейс взагалі, да, тому що да, початок в мене був з ним 800, зараз 2000.
2000 доларів за одного клієнта – це ахуєть. Ми запікаємо.
Хочу, щоб це було, знаєш, звучало ніфіга собі, а вести себе <laughs> скромно, щоб не потім не казали, що зазвізділася.
І так всі скажуть, не переживай, нас не люблять конкуренти.
Нічого страшного.
Розкажи мені, будь ласка, взагалі своє загальне враження про навчання, яким воно було для тебе і чи не пошкодувала ти загалом?
Для мене навчання в першу чергу, взагалі пріоритетність в навчанні, в першу чергу навіть не просто знання, а це підтримка, яку ти отримуєш під час здобування <laughs> цих знань. Бо коли ти навчаєшся самостійно, або навіть, да, коли ти купуєш тариф там з куратором або індивідуальний, і коли ти не відчуваєш цієї підтримки, і коли ти просто один, особливо коли в тебе взагалі в колі твого спілкування немає тих людей, які також працюють в цій сфері, це тяжко насправді. Але коли є наставник, з яким ти разом йдеш, який не просто відповідає на твої питання стосовно того, як тобі домашка, і він каже 10 з 10. <laughs> А коли ти можеш йому сказати, що, блін, ну, в мене от такі емоції під час виходу на новий <laughs> рівень, можна так сказати.
Пойдет.
І вона підтримає, допоможе, стане тобі психологом, другом. Ну, зараз вже реально стала другом. <laughs> Не просто я, виходить, отримала знання, я отримала класну, класну людину поряд.
<laughs> Дякую тобі. Аню, а скажи, будь ласка, чи здивувалась ти, коли побачила, що на навчанні 40 способів пошуку клієнтів і немає ніяких розсилок в Директ, пошуку по Google картам, груп з емігрантами? Чи було це для тебе взагалі приємно?
Насправді, коли я тебе, в принципі, обирала, я вже знала, що там цього не буде, бо ти про це говориш відкрито в блозі, і це, знаєш, такий ще один фактор, через що я обрала твоє навчання. Ну, і, звісно, приємно була вражена тим, що це був не якийсь там клікбейт, як це, ну, модно казати. <laughs> Це дійсно так і є, що жодного способу про те, як все-таки шукати через Інстаграм, <laughs> його немає. Не через Google карти, не через групи з емігрантами, ріснички в Нью-Йорку. <laughs> Такого теж немає.
Ти ж вже згодна зі мною, що це не працює.
Та, звісно, це не працює. Це вже изжиток прошлого, сам спосіб исчерпал себя.
Давно не працює.
Я вибачаю за свій русизм, але так воно і є.
Добре, а скажи, будь ласка, що б ти порадила тим, хто взагалі вагається, чи йти йому взагалі в СММ?
Я, ну, так само ділюсь своєю думкою, своїм принципом по життю, що якщо ти не спробуєш в своєму житті те, що тобі хочеться, да, якщо тобі приходить на думку, спадає, да, якщо ти це не спробуєш, ти не дізнаєшся, чи це твоє, чи це не твоє. Ну, це навіть з дитинства ще йде, коли ти Мама тебе відправляє на всі возможні кружки, які тільки є в твоєму місті. І ти сопротивляєшся, ти кажеш: "Ні, я не хочу, я не буду". А тут вже, коли ти стаєш дорослим, все-таки треба розуміти, що да, не дарма мама відправляла ці всі кружки, що все-таки дійсно це працює. Ти не знайдеш себе, особливо, да, коли там тобі спочатку кризис 20 років, потім кризис 30 років, потім 40. <laughs> Да, і в кожен цей кризис треба починати шукати себе, шукати те, що припадає до душі. І взагалі така фраза, поділюсь теж з дитинства, яку мама казала. "Аня, перетвори своє хобі на те, що ти можеш монетизувати. <laughs> Да? І тоді тобі ніколи в житті не прийдеться ходити на роботу <laughs> саме, працювати. Ти будеш займатися тим, що тобі до душі, і отримати з цього кошти".
Ну, ти тепер як типічна тьолочка, сидиш з макбуком в закладі <laughs> і заробляєш мільйони.
І роздаю советы. <laughs> Да, і роздаю советы, как быть успешным.
<laughs> Дякую тобі велике, що поділилася з нами всіма своїми інсайтами, своїм досвідом. Я думаю, що багатьом було дуже корисно.
Сподіваюсь. <laughs>